Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – закінчення ретроградної фази Плутона і перехід в прямий рух з чотирнадцятого жовтня. І в цьому відео трошки нагадаю про петлю Плутона, що це значить, для того, щоб зрозуміти, що нас може чекати в період директного руху Плутона. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам, щоб цей період став для вас часом, коли ви вчитеся не боятися власної сили і йдете сміливо вперед. Ретроградна фаза Плутона з четвертого травня до чотирнадцятого жовтня завершує свій період. І в цей час Плутон пройшов з четвертого до другого градуса Водолія. А третя фаза петлі починається чотирнадцятого жовтня двадцять п'ятого року і закінчиться четвертого лютого. Плутон – це архетип глибинних змін, символ внутрішньої сили, трансформації, влади та руйнування. І коли він проходив в ретроградній фазі, акцент зміщувався всередину. І це був період переосмислення, очищення та переродження не зовнішнього, а душевного. Плутон – планета трансформацій. Він не грає в поверхневі штучки. Він працює з корінням, з тим, що ми роками ховали в підсвідомості, з нашими страхами, контролем, залежностями, силою та безсиллям. Плутон – це подих колективного несвідомого, що змінює частоту всього людського досвіду. Плутон не терпить поверхневості та не прощає уникнення істини, тому ключ до роботи з його енергією – це усвідомлена внутрішня трансформація, інакше він наведе лад сам, жорстко та нещадно. Плутон – найруйнівніша планета і уособлює собою бога підземного царства. Плутон у міфології – це римське ім'я підземного бога, що відповідає грецькому Аїду. Він уособлює владу над смертю, підземним світом, таємницями та прихованими ресурсами. Це не просто бог похмурого царства, а зберігач скарбів, прихованих в надрах, і буквальних, а це золото, нафта, і символічних, психічні ресурси, глибинна сила, влада та трансформація.
Плутон управляє всім, що пов'язано зі смертю та відродженням, із силою та контролем, з кризами та очищенням, з підсвідомістю та таємницями. Він руйнує все хибне та застаріле, щоб на його місці виросло щось нове, сильне та справжнє. Плутон – сила тотальної трансформації. У Водолії він діє не як руйнівник старих імперій, а як кодувальник нової доби. Директний рух – це зрушення від внутрішньої сили до проявлених змін. І все, що ми усвідомили, прожили, відпустили в останні місяці ретроградності, тепер може вийти назовні. З'являється імпульс діяти інакше, будувати інакше, поєднуватися інакше. Світ стає лабораторією, де ми можемо стати провідником змін через протест або через творення. А що таке петлі Плутона і навіщо нам про них знати? Плутон щорічно змінює напрямок руху на ретроградний, а потім повертається до прямого. І в двадцять п'ятому році Плутон був ретроградним з четвертого травня до чотирнадцятого жовтня. Петля – це шлях періоду, коли ми бачимо, як спостерігачі із Землі, як та чи інша планета йде по небу вперед, сповільнюється, потім стоїть і розвертається, йде в ретроградний рух, а потім знову розвертається і йде знову вперед, але вже в директному стані, прямому. Тож перша фаза проходила з десятого січня до четвертого травня двадцять п'ятого року. І в цей час закладалися ситуації, до яких швидше за все ви повернулися на подальших етапах петлі. Тобто в цей час варто було бути уважними до того, що відбувається. Все, що ви запустили в той період, бізнес, особливо на криптоінвестиціях або пов'язаний з ай ті, реформи та нововведення, відносини у великих колективах, нових робочих колективах, спонсорство, дуже складні операції, наукові відкриття, почали боротьбу проти чогось чи когось, все це було як чернетка. Плутон в ретроградній петлі заставить це переписати. Але це не означає, що в цей час не можна було нічого запускати нового. Навпаки, Плутон надає сили масштабним проектам, а їх, як ви знаєте, часто переробляють і доводять до ідеалу. І друга фаза петлі, тобто ретроградна фаза, допоможе виправити ці помилки. З четвертого травня до чотирнадцятого жовтня двадцять п'ятого року це був період внутрішньої роботи, переосмислення і повернення до тем, які почали підніматися з десятого січня двадцять п'ятого року.
І тут розпочалася справжня робота. І важливо було переробляти, різати, чистити, прибирати, трансформувати, очищати, знищувати, виправляти, працювати над помилками і знаходити вразливі місця. Звичні речі в цей період перестали працювати. І довелося нам діяти не за шаблоном, а витрачати більше часу на вирішення звичних питань, по кілька разів виконувати одні й ті самі кроки, повертатися до пройденого і забувати про свої потреби. Плутон, як планета переродження, відродження, влади та підсвідомості, в ретроградній фазі спрямовував енергію всередину, спонукаючи до самоаналізу і звільнення від старого та підготовки до радикальних змін. І цей період триває в середньому чотири з половиною місяці кожного року. І його вплив менш помітний на зовнішньому рівні, але інтенсивний на психологічному та духовному. А з чотирнадцятого жовтня починається третя фаза петлі Плутона, і вона пробуде до четвертого лютого двадцять шостого року. І це означає, що після періоду спокою та роздумів настав час діяти. Плутон ніби каже: відпочили, насолодилися свободою, тепер настав час братися за справи. Час змінювати життя, прокидатися і рухатися вперед. Тому Плутон та його вплив справді можуть стати причиною серйозних змін. І в цей час Плутон переходить в прямий рух і до четвертого лютого виходить із петлі ретроградності. І ми отримаємо те, чого прагнули, або те, чого заслужили. На цьому етапі можуть вирішитися ситуації, які виникли на попередніх етапах петлі, або якщо це довгострокові проекти, проблема остаточно може набути своєї форми або вирішиться сама собою. Тепер трансформаційні процеси виходять назовні, і прихована робота нарешті стане явною. Плутон немов питає, а над чим ви попрацювали? Що змінилося всередині вас? Тобто весь жовтень можна назвати часом значних змін, які завдає Плутон. Не варто очікувати, що розворот Плутона вплине на нас так само швидко, як, скажімо, коридор затемнень. Зараз Плутон розпочинає прямий рух у першому градусі двадцять дві хвилини знаку Водолій. Якщо у вашому гороскопі є планети в цьому градусі, або ви народилися чотирнадцятого жовтня, то ви відчуєте вплив Плутона одразу. Плутон асоціюється з богом підземного царства Аїдом. Це управитель Скорпіона, це планета, яка вносить руйнацію в наше життя, коли вони неминучі, коли вони ніби веління еволюції.
Якщо ви не відчуваєте змін, можливо, у вас не є активним Плутон в аспектах з іншими планетами. І коли він включиться і торкнеться будь-якої вашої особистої або соціальної планети, зміни у вас однозначно неминучі. І в цей період Плутон не буде зважати на вашу волю, тому що він керує чужими енергіями і волею. Зараз, коли Плутон вийде із своєї ретроградності, то цей період торкнеться певного тимчасового діапазону і природно вплине на всі знаки зодіаку. Транзити Плутона – це яскраві періоди, які запам'ятовуються. Вони залишають дуже глибокий слід в житті кожної людини. Щоб краще зрозуміти, як цей вплив позначиться на вашому житті, важливо подивитися на вашу карту. Важливо визначити, в якому домі гороскопа знаходиться транзитний Плутон і де він буде робити розворот. Тож, все, що ви запускали в період з десятого січня до четвертого травня двадцять п'ятого року, поспостерігайте. Ви зможете зробити підсумок у лютому двадцять шостого року. А для кого ж це період особливо сильний? Ті, у кого особисті планети або важливі точки гороскопу знаходяться з перший по шостий градус Водолія, Тельця, Лева або Скорпіона. В першу чергу, а також Овна та Стрільця. Це не просто періоди змін, це зсув осі долі. Ваша внутрішня сила стає очевидною для світу. Але важливо не чіплятися за звичні ролі. Плутон вимагає зрілості, відмовитися від контролю, щоб отримати справжню владу над собою. Якщо ви знаєте свою натальну карту, зверніть увагу на астрологічні дома, які відповідають знакам Сонця, Місяця та Асцендента. І важливо враховувати натальний дім, де проходить Плутон, і суть змін, які він несе. Плутон пов'язаний з трансформаціями, фінансами, глибинними таємницями, проявами правди, сексуальними стосунками, пристрастю, владою, грошима. Він завжди торкається цих тем. Плутону завжди потрібна або правда, або вигода. Тож, народжені в перші дні Водолія, ваша особа проходить глибоке перекодування. Можливо, ви вперше відчуєте, що не можете більше бути зручним цьому світові. І цей рік потребує чесності із самим собою, навіть якщо правда руйнує колишні зв'язки.
Тож, водолії з першого по шостий градус у вас Плутон проходить з'єднання з вашим Сонцем. Безумовно, на водоліїв вплине найбільше, тому що цей знак найбільше схильний зараз до змін і навіть сам готовий змінювати все навколо. Але для тих, хто пройшов перше струшування від Плутона, ретроградний період допоміг вам глибше зрозуміти себе і відпустити те, що більше не відбиває вашого нового «я». А в директному русі ви зможете побачити, як вирішилися ті питання, яких торкнувся Плутон в перші дві фази. Лев. Плутон проходить опозицію до вашого Сонця. І вам доведеться, можливо, нелегко, якщо до ваших натальних планет формується опозиція. Випробування для его, волі та стосунків з колективом. І потреба контролювати та бути в центрі уваги може вступити в конфлікт із необхідністю ділитися владою та визнавати силу інших. У тельців та скорпіонів Плутон створює квадрати до вашого Сонця. І вам дістанеться період жорстких трансформацій. Тож будьте обережні, напружені аспекти – це виклики, конфлікти, трансформації через кризу. Так, буде непросто, але дуже важливо. Також можливі конфлікти між бажанням стабільності та необхідністю змінюватися. Це ломка заради зростання. А гармонічні аспекти – це підтримка, зростання через трансформацію будуть у близнюків та терезів через тригони, і у вас, особливо у тих, у кого планети чи важливі точки натальної карти знаходяться з першого по четвертий градус цих знаків, енергія змін може відчуватися як підтримка, як можливе зростання через нові ідеї, зв'язки та креатив. Також у овнів та стрільців є шанс змінити підхід до життя, роботи, проєктів, технологій. Цей час сприятливий для вашої особистої еволюції. Якщо у вас гармонійний аспект, використовуйте цей період для оновлення та зростання. Якщо напружений, не чиніть опір змінам. Плутон все одно прибере те, що заважає зростанню. Краще зробити все усвідомлено і використати цю потужну енергію. Ті, хто працює зі спільнотами, технологіями, психікою, енергією або реформами, Плутон активує колективне поле. Це лідери думок, психологи, візіонери, ай ті-інноватори. Всі, хто може впливати на свідомість людей, відчують виклик перейти на новий рівень відповідальності. А хто ж ризикує більше всіх?
Якщо ви вперто тримаєтеся за контроль, владу, схеми чи звичні сценарії, цей період буде для вас очищуючим. Плутон не карає, він просто прибирає зайве. Але якщо всередині занадто багато страху втратити звичне, може відчуватися внутрішня криза, начебто руйнується ґрунт під ногами. Особливо це відчують фінансові знаки – Телець, Лев, Скорпіон та Водолій. Тож вам важливо не боротися зі змінами, а увійти з ними в діалог. Як же використати енергію директного Плутона у Водолії? Вчіться бути провідником, а не джерелом контролю. Силу більше не треба доводити, вона відчувається через спокій, через свідомість, через уміння тримати напругу, не руйнуючи себе. Чесно дивіться на свої зв'язки. Плутон розкриває хибні союзи та знебарвлює відносини, побудовані на вигоді, залежності або маніпуляціях. Відпустіть те, що давно мертве. Натомість прийдуть люди на іншому рівні вібрацій, ті, з ким можна будувати не зі страху, а зі своєї волі. Оновлюйте свою систему цінностей. Плутон у Водолії – це не про революцію заради хаосу, а про внутрішню технологію душі. І ваші ідеї, ваш спосіб життя, ваші кордони тепер потребують апгрейду. Не біжіть у крайності, шукайте те, що робить вас живим. Дозвольте собі бути учнем життя. Коли Плутон йде директно, ми часто можемо відчувати, ніби все ясно. Але саме в цей момент важливо зберігати смиренність перед процесом. Нехай життя веде і не втручайтеся в його темп. Плутон не запитує, чи ви готові, він просто приходить, щоб повернути вас собі. І якщо ви відчуваєте втому, внутрішні зрушення, втрату старих орієнтирів, це не криза, це переродження. Нехай цей період стане часом, коли ви вчитеся не боятися власної сили, коли ваші внутрішні реформи починають змінювати навколишній світ, коли ви більше не шукаєте схвалення, а просто стаєте тими, хто ви є. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!